Шлюбний договір між Дамаском та Кремлем, або як ще у 50-х роках Сирія, ніби та цнотлива наречена, впала в обійми комуністичної імперії. Автомати Калашникова, танки, ракети, засоби протиповітряної оборони і агентура КГБ, чим десятиліттями задаровував свою невістку тоталітарний режим СССР. З чого почалася диктатура клану Асадів, як внаслідок державного перевороту владу у цій близькосхідній країні ще у 1970 році здобув Хафез Асад, батько втікача Башара Асада. Він переслідував опозицію, розправлявся з ворогами і катував у тюрмах людей, але всупереч цьому завжди був бажаним гостем у Москві і хвалився, що після кожної поїздки туди менше мільярда не привозить.
В Москву по приглашению ЦК КПСС прибыл президент Сирийской Арабской Республики Хафез Асад.
Хафез Асад привозив з Союзу гроші та військову допомогу, а совєтське посольство щотижня відправляло звідти цинкові гроби з мертвими росіянами, які стали жертвою загарбницької політики Москви.
Сирия находится на переднем крае борьбы против агрессивной политики США и Израиля, которые заключили стратегический альянс, чтобы сорвать процесс развития национально-освободительного движения арабских народов.
Та військові контингенти, підтримка диктатора, кров і ігри совєтських спецслужб – це тіньовий бік співпраці Кремля і Дамаска. На широкий загал комуністична пропаганда захоплено розповідала про інше – дружбу народів і спільне підкорення космосу.
Сегодня в Кремле товарищ Демичев вручил награду участникам советско-сирийского космического полета.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, у дні, коли у Сирії впав багатолітній режим диктатора Башара Асада, а російські війська перед натиском повстанців так велично втікали, що навіть не встигли вивести звідти свою аналоговнєт техніку, ми розповідаємо про історію стосунків між Москвою та Дамаском. Цей блог – відповідь на запитання, що робили там росіяни і як великий стратег Владімір Путін за кілька днів зумів утратити те, що будувалося десятиліттями. Традиційний заклик: якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. А ще не бійтеся залишати коментарі, бо це сприяє просуванню ролику у Ютубі. Середина 50-х років, триває холодна війна. Після смерті Сталіна до влади приходить Нікіта Хрущов. При його керівництві тоталітарна імперія не лише нарощує військову потугу, але й намагається посилити свої позиції на міжнародній арені, в тому числі і на Близькому Сході. Це був доволі закономірний процес. На той час Сполучені Штати Америки та країни Заходу вже активно створювали там різноманітні військові блоки та союзи. Відповідно, боролися за свої зони впливу і комуністи. Спершу вони налагоджують стосунки з Єгиптом, туди постачають зброю, а щоб не викликати гнів міжнародної спільноти, її продають через підконтрольну собі Чехословаччину.
Наприкінці літа 55-го року єгипетська делегація таємно прибула до Праги. Після тритижневих перемовин, на яких були присутні і совєтські дипломати, було укладено договір, за яким Єгипет мав отримати від Москви танки, літаки, гаубиці, ракетні катери, стрілецьку зброю. За одну половину отриманого озброєння Каїр розраховувався валютою, за іншу єгипетський лідер попросив Кремль заплатити не грішми, а рисом та бавовною. Хрущов погодився, бо з продовольством СССР завжди були проблеми. Коли про постачання зброї довідалися у сусідньому Ізраїлі, який історично ворогував з Єгиптом, то совєтському МЗС одразу вручили ноту протесту. Але на неї московські дипломати дали цинічну відповідь. Загально відомо, що СССР не постачає зброї Єгиптові або якійсь іншій країні на Близькому Сході. Що ж до постачання зброї Чехословаччиною, то ми вважаємо, що це справа двох зазначених суверенних держав. Єгипет може закуповувати озброєння там, де вважає за потрібне. Тобто ще тоді Москва наповну проводила свої гібридні операції. Тут напрошується аналогія з окупацією Криму та Сходу України, коли у відповідь на закиди про присутність російських військ та зброї Путін насмішкувато відповідав, що військова форма ще нічого не означає, її можна придбати в будь-якому магазині військторгу, а на танках їздять звичайнісінькі шахтарі, які пішли в ополчення. Звичайно, що постачання зброї до Єгипту мало свої цілком конкретні цілі. Скажімо, уже за рік, отримавши підтримку СССР, Каїр несподівано оголошує про націоналізацію Суецького каналу, який з'єднує Середземне море з Індійським океаном і дозволяє сполучати Європу та Азію в максимально короткий шлях. Це був такий доволі зухвалий крок, бо і тоді, і зараз канал є одним з найбільш завантажених морських коридорів у світі. Крім того, Єгипет заборонив проходити водоймою кораблям свого основного супротивника – Ізраїлю. Але західні союзники не залишились осторонь, і московська зброя не допомогла. У ситуацію втрутилися французькі та британські війська, які спершу завдали нищівних авіаційних ударів по єгипетських позиціях, а згодом ще й висадили десант. За кілька тижнів армія Каїру втратила більшу частину зброї та техніки. Плани Кремля з розширення свого впливу на Близькому Сході опинилися під загрозою. Щоб врятувати ситуацію, Хрущов вдався до радикальних кроків, включив споконвічну страшилку, заявивши, що завдасть ядерних ракетних ударів по території Великої Британії, Франції та Ізраїлю. І це подіяло. Захід вивів свої війська, а в зоні Суецького каналу розташували підрозділи сил ООН.
Зараз ми продовжимо, я ж скажу, що така войовнича риторика для СССР та Хрущова не була чимось незвичним. У той період кукурудзяний секретар взагалі поводив себе доволі агресивно. Він неодноразово погрожував Америці ядерним знищенням і лякав світ совєтськими ракетами. Мовляв, вони потужніші та досконаліші і можуть стерти на порох будь-яке американське чи європейське місто. Це був відвертий блеф, який, крім погроз, нічого за собою не мав, бо, як виявилося, пізніше жодними ракетами на той час Кремль не володів, однак світ вірив і боявся. Отже, після Єгипту СССР починає спрямовувати мільярдні потоки і до Сирії. Щоб зміцнити свій плацдарм, комуністи направляють туди озброєння та сировину, військових фахівців та інженерів. Тобто Дамаск отримував усе, щоб тримати своїх сусідів у напрузі, від автоматів до літаків. Відомий факт, що у 1957 році в Сирію передали озброєння на 70 мільйонів доларів. Як завжди наголошую, що не варто оцінювати цю суму сучасними мірками, бо тоді ціна американської валюти була геть іншою. Тут один цікавий факт. Співпрацюючи з арабами, Москва робила доволі оригінальні ходи. Наприклад, крім постачання зброї, туди відвозила і нафтопродукти. У такий спосіб Кремль штучно гальмував розвиток їхніх родовищ, а згодом використовував підвищення світових цін на чорне золото на свою користь, бо продавав нафту сам, а зароблені гроші вкладав у танки та ракети. Та основоположним у союзі Дамаска і Москви стає 1970-й. Тоді внаслідок військового перевороту до влади приходить Хафез Аль-Асад, батько теперішнього втікача Башара Асада. Захопивши владу, він починає ретельно вибудовувати режим диктатури, проводить жорстку політику відносно опозиції, а ще, наслідуючи комуністів, формує культ особистості. Якщо ви слідкували за подіями, які відбувалися нещодавно у Сирії, то, мабуть, бачили, як після втечі Башара Асада повстанці руйнували численні статуї, встановлені на честь його батька. Отже, прийшовши до влади, Хафез Асад спирається на армію силовиків та таємну поліцію. Усі ці відомства підпорядковувалися йому напряму. Натомість у зовнішній політиці він ставить за мету знищити Ізраїль. Крім того, доволі безцеремонно поводився навіть з арабськими країнами – Ліваном та Палестиною. Вважав їх геополітичним непорозумінням, яке з'явилося завдяки французькій адміністрації на початку ХХ століття. Ви представляєте Палестину не більше, ніж ми, говорив він палестинському лідерові Ясіру Арафату. Немає ніякого палестинського народу, ви частина сирійського народу, а Палестина – частина Сирії. Що давало право диктаторові Хафезу поводити себе так нахабно? Дружба з Москвою. Там він завжди був бажаним гостем, отримував військову та фінансову підтримку, любив хизуватися, що менше мільярда з Москви не привозить.
Між Сирією та СССР справді постійно відбувалися зустрічі на найвищому рівні. Проходив культурний, освітній та науковий обмін. Москва інвестувала ресурси в економіку свого партнера і постійно вихвалялася цим на совєтському телебаченні.
Более четверти века развиваются экономические и научно-технические отношения наших стран. За это время при содействии Советского Союза в Сирии построено и введено в эксплуатацию около 40 народно-хозяйственных объектов. СССР внес большой вклад в подъем промышленности и сельского хозяйства дружественной страны, в подготовку высококвалифицированных национальных кадров.
Таких пропагандистських фільмів того періоду є чимало. У них довготелесий диктатор в незмінній хутряній шапці обмінюється люб'язностями старими кадрами. До речі, можна помітити, наскільки він був схожим із своїм сином. Така любов між Сирією та СССР тривала увесь період правління Хафеза Асада. Чи не найбільш показовим стає 1987-й. Тоді з космодрому Байконур у космос відправляється спільний совєтсько-сирійський екіпаж. Це було щось небачене. Подію висвітлювали у пресі, її показували по телебаченню. Одразу ж налагодили випуск спеціальних значків «Космічний польот СССР, Сирія». На екрани вийшло кілька документальних стрічок під промовистими назвами «СССР, Сирія», «Накануне старта», «Москва, Дамаск, Космос», «СССР, Сирія, Зв'язний булат». Ажіотаж був такий, що коли після польоту космонавти прибули у Сирію, то зустрічати їх разом з високопосадовцями прибули і прості селяни, які приїхали до трапу літака верхи на конях.
Наши специальные корреспонденты передают из Дамаска.
Десятки тысяч жителей собрались здесь из далеких селений, на лошадях приехали крестьяне прямо на летное поле. И митинг начался, когда солнце уже близилось к закату. Выступления перебивались взрывами оваций. Плакаты на арабском и русском языках появились здесь. Более 40 тысяч сирийцев – выпускники советских вузов. Они хорошо знают русский язык. И сейчас интерес к стране, которая помогла сирийскому летчику стать космонавтом, растет день ото дня.
Сирійський пілот Мухаммед Ахмед Фаріс, який відправився у космос, справді став героєм одразу обох країн. У себе вдома народним, а у Совєтському Союзі ще й орденоносним. Я не можу втриматися від спокуси, щоб не показати вам бодай крихітний уривок одного із численних фільмів, які тоді комуністична пропаганда штампувала про нього. Ось, до прикладу, цей, де Мухаммед під дбайливим наглядом вчительки вивчає общепонятний.
И снится ей все, что в пустыне далекой, В том крае, где солнце восход, одна и грустна на утесе горючем прекрасная пальма растет. Пальма.
Заради справедливості варто уточнити, що всупереч минулому і дружбі з комуністами Мухаммед Фаріс виявився адекватною людиною. У 2012 році він втік у Туреччину і підтримував незалежну армію Сирії, яка вела війну проти режиму Башара Асада. А за 4 роки після цього звинуватив Росію та Путіна у вбивстві мирних сирійських мешканців. Друзі, за хвильку ми продовжимо, і ви дізнаєтеся, як СССР накачував Сирію зброєю та будував там свої бази. Але зараз я попрошу вас підтримати терміновий збір на авто для 111-ї бригади, яка працює на Покровському напрямку, там, де зараз точаться найбільші бої. Кошти на автомобіль збирає «Герой Кар». Це загальноукраїнська ініціатива, яка покликана забезпечувати бійців надійним та витривалим транспортом. За час війни волонтери передали на лінію фронту майже 400 автомобілів. Усі реквізити є в описі до цього відео. Якщо ж після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. І ми продовжуємо. Як на мене, оцей спільний космічний екіпаж – хороший приклад того, як стрімко і тісно розвивалися стосунки між Москвою та Дамаском. Хоча, якщо бути відвертим, то який космос може бути у Сирії? І все це взагалі виглядало ширмою, бо навіть такими яскравими пропагандистськими сюжетами світ не завоюєш, а більш серйозні процеси відбувалися в тіні і були мало кому відомими. Як тільки Хафез Асад прийшов до влади, Сирію почали повінця накачувати зброєю. З 1975 по 1979 рік СССР поставив туди зброї на 3,6 мільярда доларів, а країни Варшавського блоку на 420 мільйонів. У 1971 році в сирійському місті Тартус було збудовано військово-морську базу СССР. Завдяки їй комуністична імперія отримала стратегічний та перевалочний пункт. Совєтські військові кораблі отримали доступ до африканського узбережжя та Індійського океану, охопивши південний фланг НАТО.
Військові з СССР брали участь практично у всіх військових конфліктах, які точилися у тому регіоні. Вони прибували з найновішими зенітно-ракетними комплексами, літаками, танками. Країну консультували співробітники КГБ, а тисячі сирійських офіцерів здобували ази військового ремесла в академіях СССР. І результатом такої тісної співпраці стала велика кількість змішаних сирійсько-російських шлюбів. Присутність на Близькому Сході часто супроводжувалася брехнею та підлістю. Скажімо, одного разу Сирія спробувала відвоювати в Ізраїлю втрачену територію, але зазнала важкої поразки. І от на допомогу їй миттєво прийшла Москва. Тоді шах Ірану, який в ті часи був союзником США, не давав дозволу на перельоти військової авіації над своєю територією. І в Кремлі поступили у звичній для себе манері. Там випросили коридор буцімто для цивільних літаків, які перевозитимуть запчастини для бортів аерофлоту. Але, звісно, що у них були не запчастини, а боєприпаси та зброя. Піком дружби із Сирією стали 80-ті. Тоді Москва та Дамаск уклали договір, один з пунктів якого свідчив: у разі виникнення ситуації, що загрожують миру або безпеці однієї зі сторін, сторони негайно вступатимуть у контакт одна з одною з метою координації своїх позицій та співпраці для усунення загрози, що виникла, і відновлення миру. Щось подібне Путін не так давно підписав із Північною Кореєю. І ніби все було добре, Сирія отримувала зброю, СССР завдяки їй будував плацдарм і укріплював свою присутність у регіоні. Але в той період почастішали теракти проти совєтських військових. Чому? Річ у тім, що Асад і політична верхівка були алавітами, течії, яка в ісламі вважається найбільш світською і нехтує багатьма консервативними правилами шаріату. На тлі постійних невдач диктатора, який хоч і отримав гроші від Москви, але програвав у війнах та конфліктах, в Україні активізувалися ісламісти, які бачили у росіянах ворогів. Полковник Володимир Дудченко, який служив у Дамаску військовим радником, згадував: не минало і тижня, щоб совєтське посольство не відправляло до Союзу загиблих фахівців. Отже, як розвивалися події далі? У 2000 році Хафез Асад помирає від серцевого нападу. Він мав намір зробити своїм наступником старшого сина Басіля, але той загинув в автокатастрофі в 1994-му, коли їхав на розкішній іномарці в аеропорт, з якого мав летіти на гірськолижну відпустку в Альпи.
Смерть диктаторського сина перетворила його на мученика. На період трауру в Сирії закрили магазини та школи і державні установи, припинили продаж алкоголю. Тисячі людей вийшли, щоб провести Басіля в останню дорогу. Його іменем назвали вулиці, площі й будівлі, почали споруджувати пам'ятники. Знаєте, це така дивна особливість людської психіки. Тебе б'ють, принижують, запроторюють у в'язниці, але ти демонструєш до свого ката любов і обожнювання. Але після того, як старший син Хафеза Асада розбився, то на президентське крісло почали готувати молодшого Башара, втеча якого з Сирії зараз у всіх на слуху. І тут варто зазначити, що до політичної кар'єри він зовсім не готувався і планував стати медиком. Після закінчення Дамаського університету переїхав до Британії, де стажувався в Лондонському офтальмологічному центрі. Захоплювався англійським співаком Філом Колінзом і всотував у себе західну культуру. Саме в Лондоні Башар Асад познайомився із своєю майбутньою дружиною Асмою, яка вивчала інформатику в Королівському коледжі, а пізніше вступила до Гарвардського університету. Ця красуня варта окремої розповіді, оскільки спершу її сприймали як сучасну та прогресивну жінку. Журналісти видання Vogue, які взяли в неї інтерв'ю, назвали її трояндою у пустелі, додавши, що вона найсвіжіша і найпривабливіша з перших леді у світі. Асму називали трояндою, арабською леді Діаною, матір'ю нації і навіть сирійською Марією Антуанеттою. Але бути жінкою диктатора – це і самому бути трішки диктатором, бо далі вона змінилася геть не в кращу сторону. Отже, коли диктаторський син-офтальмолог готувався посісти президентське крісло, то згідно з сирійським законодавством стати президентом могла особа, якій виповнилося 40 років. Відтак, задля цього парламент змінив конституцію, знизивши вік до 34, саме стільки на той час було Башару Асаду. Далі у Сирії провели референдум, за результатами якого понад 97% громадян висловилися за те, щоб країну очолив саме Башар Асад. Ми всі розуміємо, наскільки правдивими були дані цього референдуму. Звісно, що передачу влади від батька до сина у світі сприймали критично, але разом з тим багато політиків сподівалися, що прихід молодого лідера, який жив та навчався на Заході, змінить ситуацію на краще. І справді, в перші роки його правління звільнили кілька сотень політичних в'язнів, послабили тиск на свободу слова, громадяни отримали можливість користуватися мобільними телефонами та інтернетом. Через різку зміну політики початковий період правління Башара Асада навіть охрестили Дамаською весною, хоча на календарі стояла осінь 2000-го.
На жаль, весна тривала недовго. Під тиском впливових родичів та генералітету Башар Асад почав згортати демократичні перетворення, і країна повернулася до звичного диктаторського правління. А що ж було на зовнішньополітичному фронті? Якщо ще у 90-х у російсько-сирійських стосунках спостерігався певний застій, то все змінилося, коли у Російській Федерації до влади прийшов ще один диктатор – Владімір Путін. Він марив відродити імперські амбіції Кремля і знову спрямував увагу на колишню союзницю. У 2005 році Москва пробачила Дамаску великий борг у 10 мільярдів доларів. Між двома державами знову почастішали контакти, як це було в епоху Хрущова та Брежнєва. Туди знову почала надходити зброя та російські солдати, завдяки яким диктатор утримував свою владу. Тоді ж світ почав звинувачувати Башара Асада у підтримці терористичних угрупувань Хамасу та Хезболи. І, мабуть, не даремно, бо після того, як у 2004 році Ізраїль розгромив їхні угрупування і бази, то на складах бойовиків знайшли, о диво, саме російську зброю. У 2011 році в Сирії спалахнула громадянська війна, і тоді крісло під режимом Асада захиталося ще більше, але на допомогу йому знову прийшла Москва. За допомогою зброї вона захистила і диктатора, і свої інтереси на Близькому Сході. У 2013-му Путін відновив російську військову присутність у Середземному морі, створивши для цього Середземноморську ескадру військово-морського флоту. 2 роками пізніше увів туди війська. Почалися безжальні килимові бомбардування Алеппо та інших міст, коли сотнями і тисячами гинули діти та мирні люди. Красуня-британка, яку колись називали трояндою у пустелі, у своїх проплачених інтерв'ю розповідала про права дітей, а разом з тим спокійно спостерігала, як їх убивають. Коли під натиском повстанців подружжя Асадів утекло, то світ жахнувся. Люди заходили у в'язниці режиму, де знаходили тисячі вбитих, розчленовані чи розчинені у кислоті тіла, знаряддя тортур і велетенські преси, якими розчавлювали в'язнів, дітей, які народилися там, за ґратами. І все це страшно. Отже, завдяки російській зброї та підтримці диктатор-офтальмолог керував країною 24 роки. Але всупереч союзникам його режим також впав, бо жодна диктатура не є вічною. Друзі, з вами був канал The Документалісти. Сьогодні ми говорили про Сирію і яку роль у її житті відіграла Москва. Якщо вам сподобалася розповідь, то підпишіться на канал, ми будемо раді. Бережіть себе, зустрінемось.